Суботні сесії Формули один у Бельгії почалися із неприємних сюрпризів. П'єр Гаслі з Альпін мав стартувати восьмим, але зі стартової решітки його болід відштовхали на пітлейн. Все це через витік в системі охолодження. Тож механікам довелося швидко виправляти це, в результаті чого Гаслі виїхав на трасу на два кола пізніше за всіх інших. Після п'ятничної кваліфікації Оскар Піастрі з Макларен стартував з поулу. Та попри чудовий старт та блискавичну реакцію австралійця, вже у Ля Комб Макс Ферстаппен вирвався вперед, продемонструвавши майстерність. І в цей самий час в атаку на Ландо Норріса пішов і Шарль Леклер. Так, в одному повороті Макларени з першого і третього стали другим та четвертим. І всі п'ятнадцять кіл спринта Піастрі тримався на хвості Ферстаппена, тис на нього та намагався повернути першу позицію. Вже на четвертому колі Ландо Норріс повернув собі третє місце, обійшовши Шарля Леклера. І після цього шалена трійка Ферстаппен, Піастрі та Норріс відірвалися від усього пелотону. Обидва пілоти Макларен намагались тиснути на Ферстаппена, і пару разів у них майже вийшло обігнати його. Та Макс не пустив, вкотре довівши, чому він і досі чемпіон. Власне, втрьох вони і перетнули фінішну пряму. У Red Bull радіють, хоч і вісім очок, але перемога. А Макс вкотре підтвердив звання короля спринтів. Чудовий початок для Лорана Мекіса на посту керівника Red Bull. В той самий день на нас чекала кваліфікація на гонку, і неприємності почалися ще на виїзді із пітлейн. Спочатку не зовсім безпечно випустили Бермана, і в нього ледь не в'їхав Фернандо Алонсо. А потім Заубер випускали Халка, і Стролл наїхав йому на переднє крило. Тож механікам довелося замінити ніс боліда прямо на пітлейн. І в першому ж сегменті кваліфікації на нас чекав подвійний шок. Спершу із Кімі Антонеллі, який покращив час, але недостатньо. Під кінець к'ю один Гамільтон був під загрозою, але з шістнадцятого покращив до сьомого. Але раптом наступний шок. Льюїсу видаляють час кола за порушення меж траси. Він знову опускається на шістнадцяту позицію, і єдиний, хто цьому радіє – Габріель Бортолето. Разом із ним та Антонеллі далі не пішли Колапінто, Алонсо та Стролл. к'ю два пройшла без особливої драми, та нам було чому радіти. По-перше, Бортолето не так часто проходить у третій сегмент, а тут він зміг. Ну і по-друге, ми нарешті побачили всіх чотирьох пілотів Red Bull у к'ю три. І як сказав коментатор, цитую, нарешті це сталося. Цунода перекваліфікував обох пілотів Racing Bulls. А от обидвом пілотам Хаас не пощастило, і ми вперше почули запікану мову Олівера Бермана. В топ десять також не попали Гаслі, Халк та Сайнц. У фінальному сегменті кваліфікації, як завжди, відбувалося все найцікавіше. Спочатку Ферстаппен, Піастрі та Норріс встановлювали проміжний поул. Та все вирішилося, як завжди, на останніх спробах. Макс помиляється і не покращує час. Натомість Леклер десь знаходить швидкість і відсуває Ферстаппена на четверте. І в боротьбі між Макларен пол-позицію виборює Ландо Норріс. Подивіться на ці інтервали, Макларен точно недосяжні. Чи очікували ви саме на такий результат кваліфікації? Ну а про те, чому більшість команд та фанатів лишились незадоволені тим, як пройшла гонка, я розповім в наступному відео. Підпишіться, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!